З особовим складом гуманітарного факультету проводяться комплексні польові заняття за темою «Дії підрозділу з ліквідації диверсійно-розвідувальних груп противника, морально-психологічне забезпечення особового складу в районі виконання службово-бойових завдань». Комплексні польові заняття розпочались з початком першого етапу на першому навчальному місці дії особового складу за сигналом «Навчальна бойова тривога». Мета даних занять полягає в наступному: це готувати курсантів до виконання службово-бойових завдань в складі відділення та взводу в польових умовах.
Прибуттям на тактичне поле особовий склад приступив до обладнання навчальних місць та відпрацювання навчальних питань, які передбачені планом проведення комплексних польових навчань. Так, перший рік навчання вдосконалив свої навички щодо дій солдата в бою. Другий рік навчання практично відпрацював дії особового складу під час несення служби у заслоні. Третій рік навчання практично виконував обов'язки посадових осіб на блокпосту, а четвертий рік навчання забезпечив розгортання, якісне функціонування, охорону та оборону пункту морально-психологічного забезпечення.
Польовий автоклуб «Друкарня» призначений для здійснення заходів інформаційно-пропагандистського забезпечення та виховних заходів роботи особовим складом в польових умовах, а також в умовах відриву особового складу від пункту постійної дислокації. Він змонтований на базі автомобіля КрАЗ.
До вступу в академію я займала посаду начальника клубу в полку, 50-му полку Національної гвардії України. Такого, як клубна машина, в нас не було. А зараз це набагато полегшує роботу всім, хто займається культпросвітньою роботою, займає посади заступників по роботі з особовим складом. Раніше на передову ми могли відправляти максимум якісь радіоприймачі, там книжки, а зараз це ціла клубна машина, яка дозволяє проєктувати фільми, вітати людей з святами, що, в принципі, дуже полегшує роботу заступникам.
Відпрацювання бойових елементів, таких як служба на блокпості, організація засідок, злагодження підрозділу під час бойового маршу – все це є можливим під час польового виходу. Тренуються усі курсанти та набувають неоціненного досвіду із бойової служби. Для мене, випускника, це є особливо важливим, оскільки в цьому році я вже буду на посаді заступника командира роти по роботі з особовим складом. Та я маю знати, що саме необхідно солдату, як його забезпечити та підтримати моральний дух.
Польовий вихід — це дуже хороша практика. Ми бачимо свою фізичну, випробовуємо свою фізичну витривалість, от, і бачимо, куди нам потрібно ще працювати, в якому напрямку. Під час бойових дій у нас не буде тактичних пауз, у нас не буде тактичних перерв для того, щоб відпочити. Тому це хороший досвід і хороша практика.